дванадцятого квітня у селищі Зідьки ховали двох найкращих друзів, двох бойових побратимів Артема Рудинського та Данила Торшина. Хлопці були нерозлучними у земному житті і з розривом у декілька днів обидва відійшли у вічність. Артем Рудинський родом із селища Зідьки. шістнадцятого квітня він мав би святкувати своє двадцятип'ятиріччя, але не судилося. восьмого березня під час виконання бойового завдання Артем отримав важке поранення. Лікарі місяць боролися за його життя, але дев'ятого квітня його серце зупинилося в одному із київських медичних центрів. Ховати Артема мали б одинадцятого квітня. Попрощатися із кращим другом і бойовим побратимом поспішав Данило Торшин. Але дорогою додому потрапив в аварію і загинув на місці. Ховали друзів в один день.
Сьогодні Зміївщина в невимовній журбі. Два друга, два товариша, два побратима, два героя, два сина, сина батьків своїх, сина Зміївщини, два сина України сьогодні йдуть у вічність. Це неможливо ніякими словами і думками опанувати. Два красені, два хлопці, які любили життя, у яких було багато друзів, але які, не вагаючись ні на секунду, пішли захищати нас, кожного з нас, наших дітей, наших близьких, нашу рідну землю. І віддали за все це найдорожче – своє життя. Неможливо словами передати те, що відчуває сьогодні кожен з нас. Неможливо словами виразити співчуття батькам, рідним, близьким наших героїв. Ми безмежно вдячні вам за те, що ви виховали таких синів, таких громадян. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання. Я впевнена, що за кожну смерть наших хлопців ворог обов'язково відплатить. Ми обов'язково переможемо.
Артем, Данило, вічна вам пам'ять, хай земля буде пухом.
Данило Торшин родом із міста Антрацит Луганської області. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна на сході країни, Данило разом із родиною переїздить у село Бутівка. Майже одразу Артем і Данило стають кращими друзями. Разом проходили строкову службу в армії, разом працювали на зміївському підприємстві «Маяк» і також разом у дві тисячі двадцять третьому році стали на захист рідної країни.
Величезне горе постукало у двері Зідьківського старостинського округу. Сьогодні ми прощаємось з двома хлопцями – Рудинським Артемом і Торшиним Данилом. Це два хлопці, два друга, два найкращих друга, два побратими. Ви знаєте, я хочу проснутись, я не вірю, що це правда, це сон. Але, на жаль, це не так. Це хлопці, які загинули за нас з вами, за наше майбутнє. І їм назавжди двадцять три, двадцять чотири. Їм жити і жити, але проклятий окупант перекреслив всі їхні мрії. Це біль не тільки родини, це біль кожного з нас з вами, це біль всієї громади. І ви знаєте, що Артем, що Данило назавжди були, є і будуть прикладом справжнього патріотизму, героїзму. Це наші хлопці. І я хочу подякувати батькам, що ви виховали таких гарних героїв України. Ви віддали найдорожче, я розумію це. Вам великий уклін, дорогенькі мої. І Артеме, Данило, нехай Господь забирає вас там, де спочивають праведні, а та земля, яку ви так героїчно захищали, стане для вас пухом. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми всі прийшли вшанувати <clears throat> найкращих синів України. Ми втратили не солдат, ми втратили братів та синів. Вони хотіли жити, вони хотіли служити, вони хотіли захищати нашу країну. Я маю честь служити з такими хлопцями. Вони завжди будуть з нами в наших серцях. Слава героям! Слава Україні! Хлопці, ви завжди з нами!
Артему назавжди залишиться двадцять чотири, Данилу – двадцять три. Вони не встигли створити своїх родин, у них мало б бути попереду ще ціле життя. Але клята війна і ненависний російський окупант завадили цьому. Наші захисники, наші герої Артем та Данило тепер навічно в строю, дружба яких виявилася сильнішою за смерть.